На ще помітила, що деякі люди живуть у смутку не тиждень, не місяць, просто живуть. Прокидаються і смуток, дивляться у вікно і знову. Все не так, все не те. І навіть коли все нормально, шукають, до чого б мені б зараз прикопатись. Але це не депресія. Це просто звичка жити в мінорі. Бо коли тобі довго було зле, мозок звик. І щастя починає здаватись підозрілим. І ти вже не можеш розслабитись, бо чекаєш біди. Бо без смутку, як без контролю. Але послухай. Смуток – це не характер. Це стара роль, яку вже пора зняти. Іноді треба сказати собі: я не зобов'язана сумувати. Я не винна нікому своєю пригніченістю. Я не жертва, я жива людина. І я, Людмила Башук, якщо хочеш повернути радість, приходь. Я покажу, як вийти з тієї кімнати, де давно згасло світло.